Тростянецька міська лікарня отримала гуманітарну допомогу від Міжнародного благодійного фонду AICM. До медзакладу надійшли медикаменти, витратні матеріали та сучасне обладнання. Допомога стала вкрай важливою у період, коли медична система потребує додаткових ресурсів.
Наш постійний партнер, з яким ми вже співпрацюємо з початку повномасштабного вторгнення, це Міжнародний фонд AICM. Привезли нам гуманітарний груз, груз, який коштує більше мільйона гривень. Це для лікарні суттєва допомога. Сюди входять медичні препарати, медичний інструментарій, крім того, продукти харчування, простирадла, ходунки, тобто те все необхідне для того, щоб лікарня функціонувала повноцінно.
До слова, це не перша така допомога від благодійного фонду. Лише протягом минулого року до лікарні 4 рази надходив гуманітарний вантаж саме від AICM. За словами Лілії Гонтар, усе це буде розподілено між відділеннями лікарні, які щодня надають допомогу сотням пацієнтів.
Ми дуже дякуємо голові фонду Тетяні Гребінщиковій, яка постійно опікується нашим закладом, взагалі допомагає всій Сумській області і в тому числі нашому закладу. Засновнику цього фонду Крістіану Кареру я особливо вдячна за те, що він постійно надає нам допомогу. Вони опікуються такими закладами, тим паче, що в минулому році він до нас завітав особисто. Тому я вважаю, що це дуже почесно, дуже благородно, тому запрошуємо вас, якщо ситуація у нас зміниться трошки, завітати до нашого закладу, подивитися на власні очі, що у нас відбувається, які у нас произошли зміни. І будемо дуже вдячні, якщо цей фонд буде нам надавати ще допомогу, і будемо співпрацювати і надалі. Дуже дякуємо вам.
Допомога від AICM – ще один приклад міжнародної підтримки, яка дозволяє українським громадам триматися, працювати та рятувати життя в умовах війни. У лікарні запевняють, кожен пакет медикаментів, кожен новий прилад – це можливість надати ще якіснішу та оперативнішу допомогу.